У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Адольф Гітлер дав старт одному з найграндіозніших архітектурних проєктів двадцятого століття. На місці звичайного Берліна він планував створити зовсім інше місто – нову столицю майбутньої світової імперії. Її офіційна назва – Світова столиця Германія. Це була ідеологічна конструкція, місто, яке мало втілювати саму суть Третього рейху – порядок, владу, велич та контроль. Нацистський режим хотів, щоб кожен, хто потрапить до цієї столиці, відчував себе мізерним, загубленим серед гігантських форм. Архітектура Германії мала психологічно підкорювати, тиснути та домінувати. Це було не місце для життя, це було місце для демонстрації усієї величі Третього рейху. Центральним елементом міста мала стати велика зала народу, колосальна будівля з куполом, який підіймався на понад двісті метрів. За задумом архітекторів, усередині можна було б розмістити Ейфелеву вежу, і ще залишилось би місце. Купол мав увінчуватись орлом рейху, що розкидає крила над планетою. Ця зала була символом абсолютної влади, вона мала вмістити понад сто вісімдесят тисяч людей, а її архітектура мала діяти як ритуал, змушувати людину відчути повну підлеглість вищій силі. Вздовж міста мала простягатись шестикілометрова вісь перемоги, гігантський проспект, який прорізав би Германію від півночі на південь. Його обрамляли б масивні колонади, адміністративні палаци та монументи. Завершував його ще один архітектурний абсурд – тріумфальна арка, у кілька разів більша за паризьку. Втіленням цієї ідеї займався Альберт Шпеєр, особистий архітектор Гітлера, який дуже швидко став не тільки технічним керівником, а й співавтором нацистського бачення світу. Для Шпеєра архітектура була естетичним інструментом формування мислення. Германія мала бути містом, де кожна вулиця змушує схилити голову. Плани передбачали тотальну перебудову Берліна. Старе місто мало зникнути, сотні будівель зруйновані, тисячі людей переселені. Вулиці розширювали, а парки забудовували. Історичні будівлі поступалися місцем бетонним монстрам. Із серця Європи творилася нова геометрія влади. Функціональність – це точно не про Германію. Вона була іконою символізму нацистської влади. Це була мова архітектури, яка промовляє гучніше за будь-які промови. Кожна споруда як частина тоталітарного механізму, який не залишає простору для сумніву та непотрібних роздумів. Але чим далі заходив проект, тим очевидніше ставало, що ці плани технічно нереалістичні. М'які ґрунти Берліна не витримували передбачуваного навантаження, вентиляція у гігантських залах не піддавалась розрахункам, фінансування швидко скорочувалося, адже пріоритети зміщувалися в бік війни.
І все ж таки у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році розпочались підготовчі роботи. Створювались фундаменти, тестувались технології, будувались окремі фрагменти. Під столицею прокладали величезні канали, аби перерозподілити ґрунтові води. Деякі частини Берліна почали зникати, щоб звільнити місце для міста майбутнього. Але війна не чекала. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Гітлер кидає Німеччину у масштабне зіткнення з Європою. Ідея Германії поступово зникає з перших шпальт. Вона ще залишається у пропагандистських закликах та накресленнях, але не на будівельних майданчиках. Коли перші бомби впали на Берлін, стало ясно – мрія про нову столицю вмерла ще до народження. Задовго до того, як на мапі з'явилася Германія, її обриси вже існували в голові одного чоловіка. Для Адольфа Гітлера питання архітектури було не просто технічним або естетичним. Воно стосувалося його особистої ролі в історії. Він хотів залишити після себе не тільки політичну систему, а й кам'яну вічність, монументи, які не зруйнує час, місто, яке продовжить говорити за нього тоді, коли його самого вже не буде. Ще на початку тисяча дев'ятсот двадцятих, у найнижчій точці своєї кар'єри, він уже мислив масштабно. Після провалу пивного путчу у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли спроба насильницького захоплення влади у Мюнхені закінчилася арештом, Гітлер опинився за ґратами, але навіть тюремна камера не стала для нього обмеженням. Там, у Ландсберзькій в'язниці, він написав свою сумнозвісну книгу «Майн Кампф». У ній він виклав свої ідеологічні переконання і, неочікувано, натяки на архітектурні мрії. Це були не технічні проекти, а скоріше образи майбутнього світу, у якому Третій рейх правитиме з кам'яної цитаделі над підкореним континентом. Уже тоді в нього визрівало переконання, що нова Німеччина потребує нової столиці, символу відродження, величі та влади. Адольф навіть робив власноручні начерки, на них він зображав гігантські арки, колони та куполи. Ці ескізи були лише початком, чорновим задумом, що пізніше переросте в мегапроект «Германія». Погляд Гітлера був звернений значно далі, ніж просто перемога у війні. Він мітив на сторінки майбутніх історичних підручників. Він хотів залишити по собі місто, яке стане таким же впізнаваним символом, як піраміди або Колізей. І в цьому він бачив головний сенс архітектури. Вона мала увіковічнити його владу. Саме тому з перших років при владі він починає активно використовувати будівництво як інструмент пропаганди. З тисяча дев'ятсот тридцять третього року, після призначення на посаду рейхсканцлера, архітектурна складова режиму виходить на новий рівень. Ключову роль у цьому процесі відігравав Альберт Шпеєр, молодий архітектор, який стрімко став однією з найвпливовіших фігур усередині нацистського режиму. Їхня співпраця почалась у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, і вже незабаром Шпеєру довірили один з наймасштабніших об'єктів – парадну арену в Нюрнберзі.
Це був політичний театр під відкритим небом. Місто Нюрнберг Гітлер обрав для щорічних з'їздів Націонал-соціалістичної партії. Його проголосили містом конгресів Рейху. Тут щороку протягом тижня мали збиратися сотні тисяч учасників для демонстрації єдності, дисципліни та сили. Спеціально для цього Шпеєр зводить Цепелінфельд – величезну відкриту площу розміром із дванадцять футбольних полів, оточену тридцяти шести кам'яними вежами. В центрі трибуна Цепеліна – головна платформа для виступів партійної еліти. Саме звідти Гітлер звертався до десятків тисяч дисципліновано вишикуваних людей у формі, серед моря прапорів і гучних криків, що вітали фюрера. Трибуна Цепеліна, збудована за проєктом Альберта Шпеєра, була справжнім політичним театром під відкритим небом. Її довжина становила понад чотириста метрів, а висота близько двадцяти. На ній могло вміститися до шістдесяти тисяч осіб, розташованих так, щоб бачити поле, де проходили паради. Форма і масштаб платформи були продумані до дрібниць. Вона мала вигляд фортеці, вирізаної з каменю, і навіювала відчуття стабільності, сили і непорушності. Усе тут було створено для того, щоб у підсвідомості глядача закріпилося одне враження – це вічно. Даний проект утвердив Шпеєра як головного архітектора режиму. Він створював середовище для культу особистості, для партійної театралізованої містерії, де кожен учасник ставав невід'ємною частиною у великій машині візуальної пропаганди. У нацистській ієрархії архітектор посів особливе місце. Його ім'я згадувалось серед перших, коли йшлося про нові інфраструктурні ініціативи. Гітлер бачив у ньому співучасника свого історичного проекту. Мегаломанія фюрера знаходила в архітекторі ідеального інтерпретатора. Для Гітлера архітектура була інструментом вічності. Якщо мистецтво та кіно змінюються з часом, то камінь, бетон і бронза залишаються надовго незмінними. Монументальність будівель, їхній масштаб, матеріали – усе це мало бути доказом могутності арійської раси, здатної не лише перемагати, а й творити. Ця логіка проявилась з особливою силою під час Олімпійських ігор у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Берліні. Спортивна подія, що мала об'єднувати народи, в руках нацистської пропаганди стала ще однією сценою демонстрації німецької величі. Олімпійський стадіон, будівництвом якого керував сам Шпеєр, був скоріше не самим стадіоном, а демонстраційною конструкцією величі Третього рейху. Особливістю цього стадіону був його дизайн – стриманий, симетричний, з чіткими лініями, відкритими просторами та масивними колонами. Матеріали обирались не за зручністю, а за символічністю – природний камінь, бронза, мармур. Усе мало навіювати силу, чистоту та бездоганність.
Під час відкриття ігор світ побачив спортивну міць Німеччини та чітко вивірену естетику рейху. Німці вдало поєднали масштаб події з можливостями архітектурного простору. Гітлеру це надзвичайно сподобалось. Цей успіх остаточно переконав його в тому, що Шпеєр – людина, якій можна доручити найвеличніше – будівництво Германії. Проте перед цим архітектору дали ще одне завдання – збудувати конгрес-хол у Нюрнберзі – нове закрите приміщення для масових партійних зібрань. Це мало бути щось абсолютно нове, грандіозне та гідне виступів самого фюрера перед десятками тисяч людей. За натхненням Гітлер знов звернувся до античності, цього разу до Колізею в Римі. І, як завжди, він хотів не просто відтворити, а перевершити. Його нав'язлива ідея перегнати Рим у всьому – у владі, у масштабі, у мистецтві, в армії і, звісно ж, в архітектурі. І хоча Римська імперія зникла, вона жила в його уяві як суперник, якого він мав знищити символічно, будівлями більшими й кращими. Конгрес-хол, розрахований на п'ятдесят-шістдесят тисяч глядачів, мав стати храмом партії. Будівля у формі підкови з червоного каменю, з гігантськими фасадами, оздобленими орлами та свастиками, мала залишити незабутні враження навіть без промови. Для Шпеєра це був іспит, якщо він з ним справлявся, ніхто не посміє сумніватися, хто має керувати реалізацією Германії. Будівництво почалось, деякі частини були навіть завершені, але далі все зупинилося. Конгрес-хол, як і сама Германія, залишилися символом манії величі, що не вміщувалася у реальність. Альберт Шпеєр, тепер уже офіційно призначений головним інспектором будівництва столиці Рейху, отримує повний контроль над містобудівним плануванням, бюджетами, переселенням мешканців і демонтажем Берліна. Тепер він мав зробити те, чого не робив ніхто в історії – збудувати місто, яке перевершить усе, що знала людська цивілізація. Місто, яке задумав Гітлер, мало стати новим адміністративним центром. Германія повинна була перетворити Берлін на найвеличніший мегаполіс планети, символ абсолютного панування переможної Німеччини у новому світовому порядку, де влада належить лише одному народу і одному вождю. Його розміри та структура мали затьмарювати інші великі столиці, такі як Париж, Лондон, а саме головне – Рим. Германія була задумана як надмісто, створене не для людей, а для демонстрацій. Кожна будівля, вулиця, монумент – усе повинно було говорити про велич Третього рейху. Це був урбаністичний інструмент ідеології, гігантські проспекти, масивні будівлі, грандіозні площі – усе створювалося з розрахунком на психологічний ефект. Людина, яка потрапляла до такого простору, автоматично відчувала себе незначною. Це був архітектурний тиск, непрямий, але невблаганний. Ширина вулиць і висота колон мала конкретну мету – нав'язати відчуття підлеглості, посіяти страх і захоплення одночасно. Ти не мав відчувати себе вдома, ти мав відчувати, що тобою керують. Це був простір не для рівних, а для підданих.
Гітлер вважав, що архітектура – це найкращий спосіб залишити по собі слід у вічності. Картини, слова, навіть політичні системи можуть зникнути, але будівлі залишаються. Він часто згадував руїни Риму як ідеальний приклад того, як імперія може пережити себе в камені. Германія мала стати його Римом, але не таким, що занепаде. Це мав бути центр світу, що житиме вічно, навіть якщо все інше впаде. Ідеї не залишились тільки на папері. Реалізація почалася з проекту Великої осі Схід-Захід, гігантського проспекту, який мав прорізати місто навпіл, від'єднуючи його від минулого і з'єднуючи з майбутнім. Вулиця зазнала масштабної реконструкції, її розширили до неймовірної ширини, на окремих ділянках вона сягала ста двадцяти метрів, і звичайна вулиця перетворилася на парадний коридор імперії. Він мав проходити повз ключові урядові будівлі, парки, площі і тягнутись аж до майбутнього центру Германії. І все це з єдиною метою – продемонструвати силу. Сам Гітлер особисто відкрив нову версію проекту на свій п'ятдесятирічний ювілей у квітні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Парад, що пройшов того дня, став репетицією майбутнього, яке мало настати після перемоги у війні. Цей проект став першим матеріальним етапом створення Германії, і саме з нього почався великий демонтаж старого Берліна. Під час підготовки до будівництва осі було знесено цілі квартали, переселено тисячі людей, знищено історичну частину міста. Для нацистів це не було проблемою. Гітлер вірив у очищення простору, як фізичного, так і ідеологічного. Архітектура вважалась інструментом впливу та виправлення міста, нації, а можливо і світу. Ідея загальної чистоти, в тому числі расової, культурної та архітектурної, була провідною лінією в усьому плануванні Германії. Проспекти, зали, площі – усі вони мали бути вільними від хаосу старої Європи. Натомість прямі лінії, ідеальні пропорції та симетрія – усе впорядковане та величне. Однак реалізація цих задумів вимагала як величезних технічних ресурсів, так і стільки ж людських жертв. Проекти передбачали переселення десятків тисяч мешканців, масове знесення житла, інфраструктури, зелених зон. І все це заради створення правильного простору для нової столиці. І хоча багато з того, що планувалося, так і не було втілено, саме ця вісь залишилась однією з небагатьох частин Германії, яку можна побачити і сьогодні. Вона проходить через усе місто і досі залишається ключовою артерією сучасного Берліна. Уявлення про місто майбутнього в голові Адольфа не могло існувати без головного архітектурного символу будь-якої імперії – тріумфальної арки. Якщо інші держави мали свої арки як пам'ятки минулого, то Рейх прагнув створити свою, як анонс майбутнього домінування над світом. Ця споруда мала розташовуватись на осі схід-захід і зустрічати гостей Германії величезним мармуровим каркасом перемоги. Висота сто сімнадцять метрів, тобто більше ніж удвічі вища за тріумфальну арку в Парижі, ширина понад сто сімдесят метрів. За масштабами вона повинна була перевершити будь-який подібний об'єкт, збудований у попередні століття.
Арка мала бути вражаючим порталом у столицю Рейху і втілювати саму ідею перемоги. Всередині планували викарбувати імена всіх німецьких солдат, загиблих у Першій світовій війні. Це мав бути пантеон безсмертя, що одночасно демонструє шану полеглим і готує нове покоління до подальших завоювань. Але найсимволічнішою спорудою, що народилася в голові Гітлера, безперечно, був Великий зал Фольксхалле, або, якщо українською, зал народів. Цей колосальний об'єкт планувався як головний архітектурний шедевр Германії, центр ідеологічного всесвіту Рейху, його серце і вівтар одночасно. Фольксхалле мав розміщуватися на осі північ-південь і бути видимим із кожної важливої точки міста. Це була кульмінація гігантоманії, що виросла з особистих амбіцій фюрера. Купол висотою двісті дев'яносто метрів і діаметром двісті п'ятдесят. Таких розмірів не мала жодна будівля у світі. Для порівняння, купол базиліки Святого Петра в Римі лише сорок два метри, Фольксхалле мав бути в шістнадцять разів вищим. За розрахунками, зал міг вмістити до ста вісімдесяти тисяч осіб одночасно, і це не для концертів чи спортивних змагань, це був храм політики. У ньому мали відбуватися масові партійні зібрання, виступи Гітлера, святкування, державні церемонії. Інтер'єр планувався стримано пишним, величезний порожній простір, суворі вертикальні колони, без оздоблень, лише форма, що примушує схилити голову. Людина, яка заходила в залу, мала відчути, що вона ніщо, і її значення мізерне у порівнянні з величчю Рейху. Слова, що лунали б у цьому просторі, мали резонувати з такою силою, що здавалося б пророчими. Гітлер хотів, щоб Фольксхалле мав силу храму, акустику собору і вплив амфітеатру. Це мало бути місце, де архітектура буквально формує мислення. Шпеєр говорив, що найскладнішим у проєкті був навіть не масштаб, а вентиляція і акустика, адже така кількість людей у замкнутому просторі потребувала неймовірних інженерних рішень. Але все це не мало значення для ідеолога, технічні деталі мали поступитися образу. Великий зал був більший, ніж архітектурою. Це був вирізблений у камені маніфест Рейху. І навіть якщо сам режим впаде, ця будівля мала стати доказом того, що колись існувала держава, здатна на подібне. Під тінню цього купола мала народитися нова історія. І саме тому Гітлер хотів, щоб Германія починалася з арки, але завершувалася куполом. Місто мало бути величезним архітектурним ритуалом, що освячує владу, підкоряє дух і формує вірність. У світі, де не залишалося місця для випадковостей, архітектура Германії планувалась з такою ж точністю, як воєнна кампанія. Усе підпорядковувалось цілісній системі влади, страху та безумної величі. В теорії це мало бути доскональним втіленням нового порядку. У реальності ж виявилося, що будівництво міста такого масштабу вимагало титанічних зусиль, коштів і людських жертв.
Гітлер, зачарований своїм мегапроектом, не зупинявся перед жодними моральними або технічними бар'єрами. Питання браку робочої сили він вважав технічним нюансом, і Альберт Шпеєр, головний архітектор Германії, звернувся за допомогою до людини, яка могла вирішити це питання радикально – Генріха Гіммлера, очільника ес ес і куратора мережі концтаборів. Так почалась одна з найтемніших сторінок історії цього міста примари. Будівництво Германії розпочалось на кістках. Шпеєр і Гіммлер уклали угоду про використання в'язнів концентраційних таборів у якості безкоштовної робочої сили. Крім того, у проєкті були задіяні жебраки, бездомні, роми, проститутки, усі ті, хто за логікою нацистської ідеології не вписувався в образ чистого суспільства. Їх не жалкували, їх використовували. Вони стали будівельним матеріалом не в переносному, а в буквальному сенсі. На околицях Берліна було створено спеціальний виробничий центр з виготовлення будматеріалів, де в'язні працювали по дванадцять-чотирнадцять годин на день, без їжі та медичної допомоги, під загрозою страти. Германія мала бути побудована на рабстві. Це не метафора, це буквальна реальність. Безкоштовна праця неповноцінних людей дозволяла втілювати божевільні амбіції, не обтяжуючи бюджет рейху. Усе це подавалось як прагматичний підхід у публічних виступах і внутрішніх документах. Паралельно в центрі Берліна розпочався масовий демонтаж старої міської тканини. Тисячі мешканців виселялися з історичних кварталів. І хоча це супроводжувалось стражданнями та спротивом, офіційна пропаганда зображала все як поступ майбутнього. У різних містах почали з'являтись масштабні макети, три де-моделі, виставки, присвячені Германії, показували зменшені копії великого залу, арки, проспектів. Громадянам пояснювали, що вони стануть мешканцями найсучаснішої столиці світу. Усе це мало одну мету – створити ефект незворотності. Якщо мрія виглядає реалістично, вона здається досяжною. Але водночас десятки аспектів цього мегапроекту трималися в таємниці. Архітектори та інженери знали, що масштаб задумів, ресурси та строки – усе це виходило за межі фізичної реальності. І хоч у промовах Гітлера все звучало впевнено, в кулуарах уже точилися розмови. Германія може ніколи не з'явитися. І справді, реальність вдерлася у плани з кроком армійських чобіт. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нацистська Німеччина вторглась у Польщу, і Друга світова війна стала фактом, який завадив продовжити будівництво. Спочатку, коли Рейх стрімко захоплював Європу, здавалось, що все йде за планом, але тисяча дев'ятсот сорок першого року почалася кампанія проти Радянського Союзу, а вже у тисяча дев'ятсот сорок другому стало зрозуміло – війна швидкою не буде. Величезні ресурси, і фінансові, і людські, були терміново перекинуті на фронт. Шпеєр, який ще вчора будував столицю майбутнього, сьогодні отримує нове призначення – міністр озброєнь. Його завдання – не зводити куполи, а забезпечити армію усім необхідним спорядженням для війни. триста двадцять один мільйон рейхсмарок, які були закладені на будівництво Германії, перерахували до фондів оборони. Будівництво було заморожено, усі майданчики, що ще залишились активними, законсервовані.
Імперія не витримала навантаження, місто майбутнього почало в'янути, ще не народившись. Германія тріскала по швах через власну внутрішню суперечність, її не зруйнували, вона обвалилась під вагою власного марення. Отже, у тисяча дев'ятсот сорок другому році Альберт Шпеєр перестав бути архітектором міста. Його нова посада, рейхсміністр озброєнь та боєприпасів, стала холодним і остаточним вироком для мрії про Германію. План побудови найвеличнішої столиці світу став несумісним з реальністю. Будівництво бетонної утопії припинилося. На зміну кресленням і парадам прийшли плани евакуації, звіти про брак ресурсів і облік загиблих. Там, де мали стояти колони Германії, розривалися бомби. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Берлін вже не був містом мрій. Він перетворився на бетонну гробницю, де навіть сам фюрер ховався під землею, в лабіринті бункерів, які ще вчора мали бути фундаментом нової епохи. Германія, як проект, зникла в ту мить, коли її центр, сам Адольф Гітлер, натиснув на спусковий гачок у своєму бетонному притулку тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Разом із ним згасло партнерство, що тривало одинадцять років. Шпеєр, колись улюблений архітектор фюрера, тепер став міністром без об'єкта. Його проект залишився недобудованим. Берлін після війни – це не поетика поразки, це реальність з болем, голодом і безнадією. Місто лежало в руїнах. Вода, їжа, медикаменти – все було розкішшю. Більшість людей жили серед уламків, у підвалах, серед кіптяви, яка ще пам'ятала вибухи. І все ж, з роками, крізь попіл і сажу, місто піднялось. Розділений між переможцями, він став уособленням холодної війни. Східний Берлін під радянським контролем, західний під захистом союзників. Дві ідеології на одній вулиці, два світи в одному місті. Але навіть через вісімдесят років після катастрофи Германії її уламки все ще існують. Їх не можна побачити на парадах, їх знаходять у парках, на пустирях, у вигляді зацементованих мовчазних блоків. Один із найвідоміших залишків – важкий вантажний корпус. Його звели у тисяча дев'ятсот сорок першому році як тест. Шпеєр наказав збудувати бетонний циліндр висотою чотирнадцять метрів, діаметром двадцять один і глибиною вісімнадцять метрів під землею, аби перевірити, чи витримає берлінський ґрунт заплановану тріумфальну арку. Цей шмат бетону досі стоїть у центрі Берліна, як могильна плита над тим, що не сталося. Навколо нього давно виросли будинки та парки, але ніхто не забуває, для чого він був створений. Інженери пізніше визнали, м'який ґрунт Берліна не витримав би тієї гігантоманії. Фундаменти просідали вже під час тестів, але сам Гітлер і його архітектори ніколи не сумнівались. Для них фізичні закони були лише перешкодою на шляху до вічності. Тепер, коли Германія залишилась лише в кресленнях, фотографіях і бетонних обрубках, її суть стала ще більш очевидною. Це не була спроба збудувати місто, це була спроба вирізбити страх у камені.
Сьогодні Берлін вільний, відкритий, багатоголосий. Його площі більше не призначені для військових парадів, його вулиці не будуються, щоб підкорювати, його будівлі не пам'ятники ідеології. Але десь під ногами ще лежать основи Германії, ті, які не встигли зруйнувати, тому що не встигли збудувати.